Щоб білочка не стала непроханим гостем. Черкаські лікарі-наркологи закликають містян знати міру випитому, бо вже мають чимало клопоту із тими, хто досвяткувався до крапельниці. Убезпечити себе від біди, кажуть, можна легко. Поради медиків збирала Юлія Доброскок.
Решту новорічних свят усі вони проведуть на лікарняних ліжках, бо добряче хильнули зайвого. Тепер за життя кожного з них борються лікарі-наркологи, проводять хворим комплекс детоксикації.
Ну, в основному буйні. Можна було б записати, то показали б, не так.
двадцятивосьмирічний Максим вдячний медикам за порятунок. Каже, не розрахував у новорічну ніч із випивкою. Тепер страждає.
Да еще повезло, что ну еще так окончилось, а могло еще и хуже окончиться.
А скільки ж ви випили? Доза якась була дуже велика?
Ну, бутылку водки, литр мартини и бутылку пива мясного. Это все за два часа выпил.
Аби зелений змій не зіпсував свята, кажуть лікарі, варто просто знати міру в усьому, що п'єте.
Это двадцать миллилитров абсолютного этанола. Соответствует пятидесяти миллилитрам водки, двухсот миллилитров вина и ноль целых пять десятых литра пива.
А ще алкогольні напої мають бути якісними, тоді шансів отруїтися ними меншає.
Не пейте, не упивайтесь. Потому что упиваются только те, у которых или все есть, или те, которым просто уже нечего терять.
Як все ж відчули, що перебрали, допоможіть собі самі, говорять медики. Слід випити десять-двадцять пігулок активованого вугілля та одну пігулку парацетамолу. А ще не забувати про велику кількість рідини, аби промити шлунок.
Йдуть свята. Хай буде той настрій, який є, природний, без хімії. От. Всім добра, всім здоров'я, успіхів вам.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.